Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я хочу зашити ось цей квадратик. Бачите, все таке блідоньке, негарне, гарне. І цей блідий такий квадратик. І от тепер треба зрозуміти, як його зашити, щоб він був яскравий. Ну, не знаю, взяла ось, звичайно, темно-зелене, щоб виділити, біле, червоне. І треба зрозуміти, чи воно піде, чи не піде. Почала я з зеленого, щоб відтінити блідий зелений, і чи що з того вийде. Відповідно, мені потрібно зрозуміти, як це зелене гармоніює з цим бліденьким зеленим. Більше я такого робити не буду, звичайно, щоб робити основу фрагменту блідим кольором. Хоча у мене там ще багато дечого є початого в 22-му, 23-му, 24-му році. І десь там ще є бліденькі. Поруч воно червоне, і теж, ну, придумай, як його зашити оте тло. Чи робити якийсь акцент, чи ні. Ну, от, даже не знаю, от червоне проситься біле. Чи робити там чорне навхрест і по периметру, акцентувати цей квадрат, чи не акцентувати якось чорним, чи зробити просто матове якесь тло і все. Це роздуми для наступного квадратику. От. А тут ніби як і щось вирізняється, і робиться якась структура, як на ваш погляд. Ну, по суті справи є, так? І ось зашиваю, і тепер у мене от думки. Треба оцей темно-зелений колір якось до середини, до центру в'язати, да? Все повинно взаємозв'язано бути. І ось я придумала, що треба його зробити цим пелюсткам ніжки. Ніжки то я, може, і зроблю, але от куди далі голка моя ляже, хто його знає. Якщо нема, гвинтик є, басі нема, бася є, гвинтик є теж. І от в даному випадку ніжки ніби як зробила, але вони теж ні до чого не прив'язалися.
Ну, тобто ніякої структури немає. І от що робити? От сюди, мабуть, продовжу, чи от сюди. Даже не можу сказати. Ну, мабуть, всерединці все-таки. Давайте всерединці зробимо і побачимо, що з того вийде. Відповідно, вишивати по схемі – це гарно, добре рахувати. Це називається, ну, там, якось хрестик на рахунок чи якось так. От. А тепер, якщо ми взяли отак, ну, ніби як зациклюється щось. А я хочу вас попросити послухати мою пісню знову, яку я згенерувала з допомогою ШІ. Текст писала сама, але чат GPT його редагував і трошечки перерифмував і додав деякі слова. Але я вас попрошу подивитися, поки я ось буду червоне вишивати. І тепер у мене формується, я так думаю, якась квіточка. Цей не підходить, цей теж не підходить. І ось цей підійшов. А ми послухаємо.
Ти радість моя, ти серце моє, світло у темряві, сонце в млі.
Радію я знов, коли бачу тебе, наче весна розквітає мені.
Ніжності море, кохання в очах, теплий твій погляд, немов оксамит. Серце тремтить у солодких думках, щастя без слів – це найкращий наш рід.
Мовчи разом зі мною у ніжності мрій, торкнись, і я знову відчую цей світ. Ти подих весни, ти радість моя, де тільки для нас розквітає весна.
Голос твій тихий, мов шепіт дощу, руки, мов вітер, що ніжно несе, серце в обіймах твого я люблю, і в ньому живе тільки сонце усе.
Дивись, як зорі танцюють для нас, як ніч обіймає наш теплий палац. Нехай ця любов буде вічним вогнем, що серце зігріє у холод і бурю. Мовчи разом зі мною у ніжності мрій, торкнися, я знову відчую цей світ. Ти подих весни, ти політу зорі, де тільки для нас розквітає наш дім. Ти радість моя, ти серце моє, я живу лише коли ти є.
Ти радість моя, ти серце моє, я живу лише коли ти є.
Пісню прослухали. Як вам? І за цей час, поки слухали, помінявся зелений колір на білий. Захотілося мені зробити отаку відкантовочку, ту, що я роблю завжди по кожного квадратику. От в даному випадку це точно медитація. І от коли робиться оця вже відкантовочка пунктирною лінією по вишивці, і майже завжди вона доречна і завжди вона якось структурує цей малюнок. Малюнок всередині, тому що в центрі я зробила 4 цяточки, ну так як мак, вийшов у мене мак. І зробила 4 цяточки чорним і відцентрувала це ось таким пунктиром, чорним пунктиром. Тут наперед пішла І навіть ось в оранжевому, бачите, як гарно воно виглядає. Помаранчевому, перепрошую. Ну, все, малюнок вишитий, маки вийшли. Я маю вам що показати.